Всім привіт! Ми подкаст про соціальне підприємництво People4Society. І сьогодні у нас третій випуск із нашим запрошеним гостем Марією Юзьковою.
Хочемо представити вам пані Марію. Пані Марія у нас виступає бренд-менеджеркою та амбасадоркою соціального підприємства «Верета».
Правильний наголос, дякую.
Розкажіть, будь ласка, про себе трошечки детальніше, хто ви, що ви, чим ви займаєтеся. І також нам би дуже хотілося почути історію вашого підприємства, яке ви сьогодні представляєте, щось цікаве про нього, тому що ми дивилися сторінки в соціальних мережах. Це дійсно класний, навіть візуал дуже класний, мені подобається. І дуже класно, що в нас в Україні є в Вінниці такі круті підприємства.
Так, вітаю, дякую вам за запрошення. Я вчилася в Донецькому університеті теж на магістратурі на екології. От, і, власне, я думаю, що те, що я потрапила в Верету, є прямим наслідком цього всього, тому що мені було дуже скучно на парах, бо я була одна на парах, от, не дуже популярна спеціальність була екологія. Ось, і я вирішила зробити соціальний екологічний освітній проєкт в університеті, він називався «Екохоуп». Ми були тоді біля муніципального, і ми відкрили там станцію сортування сміття, і до нас приходили люди, і це все було так дуже весело до якогось моменту. Ось, і потім ми зрозуміли, що є люди, які хочуть утилізувати свій одяг і не знають як. І я паралельно з цим волонтерила в громадській організації «Наше Поділля», якій вже дуже багато років. І якось ми закрили станцію, і потім Юрій Степанець, який є головою цієї організації, сказав, що в мене є ідея, от є таке село, село Стіна, там такі є жінки, у них є такі килимки, а давайте ми будемо ткати килимки. І так все почалося.
Це дуже класно, коли люди вірять в свою ідею і починають створювати, а не просто залишаються на етапі ідеї.
Хотіла б ще вас запитати про те, чим взагалі крутий формат соціального підприємництва, от порівнюючи із традиційним бізнесом, якісь ось особливості. Звичайно, ми розуміємо, що це направлений на соціальну складову бізнес, і його мета є не заробити кошти, а вирішити якусь соціальну проблему. Але чим саме якісь як особливості, чим він крутий, чим він чіпляє?
Дуже добре, що ви знаєте, що таке соціальне підприємництво, бо часто люди вважають, що соціальне підприємництво – це коли ти бізнес, який частину свого прибутку перераховуєш на благодійний фонд, і ти такий, я соціальний. Я себе називаю людиною, травмованою громадською діяльністю.
Тому що я в кожній своїй діяльності намагаюся знайти якийсь соціальний вплив. Якщо його немає, я звідти йду. І коли мені пропонують більшу суму грошей, і там немає соціальної, я ухожу. І типу я працюю на трьох роботах і зато соціально. <laughs> От, тому це таке діло, знаєте. Я не романтизую це.
Взагалі було б дуже цікаво почути, як, на вашу думку, можна популяризувати соціальне підприємство в маси, тому що, як ми вже зробили наше дослідження з дівчатами, майже з 350 тисяч ФОПів та юридичних осіб менше 1% є соціальними підприємцями, що є дуже мало, дуже сильно мало.
Вау.
Тому як ви гадаєте, як можна це популяризувати?
Ну, популяризація різна. Ви можете робити інтеграції різні з блогерами, які побудували своє ім'я умовно на чомусь такому фастфудівському, і ви потім інтегруєте соціальний вплив, бо зараз це просто як, знаєте, як чистити зуби, ти маєш бути ще соціально відповідальним. От, тому це, мабуть, просто робити це буденністю і робити це звичною справою. Тобто не ставити вверх когось, хто займається соціальним підприємництвом. А чому так мало ФОПів? Та я думаю, ну, вони просто не заробляють на цьому, тому вони і ФОП не відкривають. Можливо, в них є основний вид діяльності і поверх цього. А ще є люди, які можуть робити бізнес і не знати, що він соціальний.
Як ви думаєте, як можна впливати на людей, щоб вони знали про соціальне підприємництво?
Та розповідати їм, ну, освіта – це взагалі база усього. Мені здається, тут дуже, ну, все на освіті базується, тому більше проводити якихось освітніх зустрічей, я не знаю, реклама, щоб була. Просто освіта – це база і все. А там далі вже піде. Мабуть, з дітьми варто починати це робити, тому що інколи я просто працюю з людьми переважно там старшого віку, то складно їм щось нове пояснити, але вони доволі відкриті.
Ну, ви праві, тому що дійсно на дітей легше вплинути, бо вони ще не заангажовані оцим форматом, що підприємництво – це лише про гроші. Ось. І як ви думаєте, чи взагалі можливо знайти в соціальному підприємництві баланс між впливом на соціум і фінансовою стійкістю, щоб підприємство не закрилося через 3 роки?
Наше підприємство працює офіційно, але, ну, ми на цьому, ну, тобто у нас в кожного з нас, хто є в цій компанії, в кожного є основний вид діяльності, який приносить прибуток і закриває ну, особисті потреби. Я не знаю, що має статися, щоб я звільнилася з усіх робіт і проєктів і пішла тільки туди і тільки цим займалася. Таке життя бентежне все. Ну, визнати це, ну, просто так буде. Але, ну, може буде краще, але поки так.
А ще, можливо, ви б могли б розказати тим, хто нас дивиться і хто сидить у залі, взагалі, чим займається ваше підприємство, яка у нього ось ця соціальна місія, тому що ми вивчали підприємство, а глядачі не знають, тому будемо вдячні за це.
Ну так, люди про... Ну так, ну так. Так, дивіться, значить, є таке село Стіна, воно доволі далеке, це Томашпільський район. Там живуть люди, у яких робота тільки сезонна, і весь інший час вони майже не задіяні. Ми зрозуміли, що є жінки, які, окрім того, що вони залежні від своїх чоловіків, вони тільки тим і займаються, що господарством. І наша перша якби цінність – це надання робочих місць жінкам. Коли у жінки є робота, вона отримує свої кошти, вона не залежить від когось іншого. Це перше, це працевлаштування жінок, це соціальна проблема, яка вирішується. Друге – це утилізація залишків текстильного виробництва. Тобто текстиль є одним з найбільших забрудників взагалі в екології. Тобто ми думаємо, що це там якісь великі підприємства, хімічні чи там, ну, будь-що, але не це, але <laughs> це воно. Ось, і тому ми забираємо обрізки цього текстильного виробництва, передаємо жінкам, вони його ріжуть і на старовинних ткацьких верстатах тчуть полотна, які потім повертаються в місто, і ми його шиємо з них різні вироби.
Ми знаємо, що ви є ще операційною директоркою «Файної здибанки».
Окей, так.
Тому що і в нас в університеті поширювалася інформація, ми навіть бачимо по всьому місту ваші оголошення. І, наскільки я знаю, це такий, можна сказати, як маленький ярмарок бізнесів.
Ну, так.
Чи вважаєте, розкажіть, можливо, про це трошки, і чи вважаєте ви, що це може стати таким плацдармом для розвитку маленьких якихось соціальних підприємств?
Ну, це вже стало таким, тому що до нас подаються різні бізнеси, які часто люди пробують, вони просто це їхнє хобі, і це для них майданчик, де вони можуть спробувати себе. Але, ну, загалом, якщо говорити про працевлаштування, моя колега Іра, з якою ми організовуємо, вона ілюстраторка, це її додатковий вид діяльності. 12-13 жовтня приходьте на стадіон «Локомотив». Ось, в мене ще є така мрія, я просто «Локомотив» дуже-дуже занедбаний, і для мене це велика біль, тому що в нас немає концертних майданчиків в місті, і на «Локомотиві» колись проводилися концерти. Я не знаю, чи ви ще тоді народилися, коли були ці концерти, але там виступав Вакарчук. Тим, що ми там це проводимо, ми якось привертаємо увагу до цієї локації знову, бо було багато людей, які казали, що я останній раз тут була на концерті Океану Ельзи, і ось я знову тут, тому що ви тут щось організовуєте, приїхала подивитися. Ось тому для мене та Файна здибанка – це таке місце, де я сама собі начальниця, що хочу, то й роблю, і мені це дуже подобається.
Це класно. Я б навіть сказала, що це є соціальне підприємство, тому що ви в першу чергу допомагаєте іншим підприємствам. Це також така основна місія, скажімо так.
Також хочу запитати вас, як ви вважаєте, ми перед цим вже говорили, що дуже мало соціальних підприємств є в Україні, і на вашу думку, чи це достатня кількість, чи необхідно, щоб ще відкривались? Або ж краще, щоб було мало, але вдалих, чим багато та невдалих, як ви вважаєте?
Але ти ніколи не дізнаєшся, чи вдалий, якщо ти його не відкрив. Ну, то відкриєш, то закриєш потім знов.
Мені здається, що якщо говорити про соціальне підприємництво, про ваше підприємство, яке ви сьогодні представляєте, ви є в ньому бренд-менеджеркою, так? В чому взагалі заключається ваша робота? Як ви працюєте, які є особливості? І тому що отак от читаєш бренд-менеджерка, а хто це?
Класна, я щас вам розкажу історію. Коротше, значить, я колись подавалася на роботу в українській авіалінії SkyUp. Я вже не пам'ятаю посаду, але якась типу комунікаційна, щось таке. І, в общем, я подалась через Work.ua, все офіційно, вони мені відповіли, я пройшла співбесіду, вони такі, ми вас візьмемо. А я така, боже, це так відповідально, <laughs> їздити в Київ треба було. Я відмовилася. І потім пройшло півроку чи рік, і вони нам написали на сторінку Верети, що ми хочемо з вами зробити спільний проєкт. У нас є стюардеси, у них є форма, яка дуже швидко зношується, і ми хочемо її утилізувати, щоб ви зіткали з неї якісь вироби, і ми спільно, значить, зробимо цю колаборацію, ви будете це продавати і частину прибутку передасте в хаб, який займається адаптацією дітей в аутичному спектрі. Левчик Хаб називається, і тобто частину прибутку ви будете перераховувати туди. Довга предісторія, да? І, значить, і оця була довга переписка на пошті, і одного разу там змінилася якась їхня керівниця, і написала нова, і вона написала, як її звуть, і в кінці бренд-менеджерка SkyUp. І я вже, боже, яка гарна назва, бренд-менеджерка. Я така, боже, я такого не чула. І я така думаю, можливо, я бренд-менеджерка теж.
Ви нам дуже багато розповідаєте про це соціальне підприємство. Можливо, у вас є якийсь приклад того, що ви виготовляєте, чи щось таке?
Дякую, що ви запитали. Сьогодні я прийшла з такою от сумочкою, яка зіткана з джинсів. Це люди нам донатили свої джинси, і це такий шопер. Ось таким чином. Ми робимо різні, це мій улюблений. Я з ним реально ходжу, ну, тобто, як ви бачите.
Ось, і ми робимо і косметички, і килимки.
І це дуже класно, що ви не просто працюєте, ну, на тому підприємстві, а взагалі кайфуєте від того, що ви виготовляєте, з собою носите кожен день.
О, є.
І, ну, так сказати, робота для душі вашої.
Так. Дуже би хотілося, щоб дійсно вона була основною і на неї, ну, насправді я бачу багато моментів, де можна було б розвиватися, але, ну, на жаль, якби є ще якісь інші види діяльності, тому все так поступово, плавно. Я дуже рада, що ми не закрилися, бо думали, що вже в якийсь момент доведеться, але якось тримаємося, і це робота, маленькі такі кроки, коли ти не дозволяєш собі здатися, тому що ми починали, і у нас працювало двоє жінок, а зараз їх семеро в селі. Тобто, як для маленького села, в якому дуже мало людей, то це доволі багато.
Клас. Ми дякуємо вам.
Вам дякую.
Якщо, можливо, в когось є якісь запитання.
Як вам взагалі, ну, в свій час прийшла ідея створення цього? Як довго у вас була підготовка до моменту, коли ви такі: все, от ми запустили? Скільки у вас тривало часу і чи яких овер зусиль для того, щоб знайти якісь контакти, якісь зв'язки і тому подібне для того, щоб це запустити?
Ну, історія, дивіться, наша Поділля громадська організація працює десь з 2003 чи 2004 року, і вони працювали, у них був такий проєкт, вони їздили в школи в області і робили там екологічні лекції, щоб діти вчилися сортувати сміття. І потім діти в якийсь один день визначний приносили значить, вторинну сировину, здавали її, їм давали за неї гроші, і вони в школу купували якісь речі. Це були м'ячі, ну це маленькі школи, там завжди чогось не вистачає. І, власне, ось цього, тобто це 4, 5, 6, да, 2007 рік, мене ще там не було в планах цій організації взагалі, вони вже працювали в цьому напрямку. Вони бачили, які є виклики, і вони працювали напряму з людьми. І потім, як я вже сказала, в 19-му році я робила проєкт в Донецькому університеті, і все от так воно почало вже крутитися. Тобто, якщо рахувати по роках, то це, ну, можна порахувати десь з 2018-го, 17-го, я думаю, у мого колеги, тому що це придумала не я, я ніколи собі не приписую цю ідею, це мій колега Юрій Степанець, він придумав, він вів переговори з жінками, і він просто сказав мені, треба підмога твоя, включайся. Я включилася.
Хочемо сказати вам щиро дякую, що ви завітали на наш захід. Дуже було приємно з вами взагалі познайомитися, більше поглибитися і пізнати про ваш бізнес, взагалі про його мету, про його історію.
Я навіть не помітила, як пройшов час, чесно кажучи. У мене таке враження, що пройшло 5 хвилин.
У нас є для вас малесенький подаруночок. Ми хочемо вам подарувати нашу
Та ви що?
Футболочку?
Футболочку People4Society, і ми будемо дуже раді десь там вас колись побачити у футболочці People4Society.
Вау, клас! Клас! Супер!
Дякуємо вам.